Часто доводиться чути, що, попри людські конфлікти, ми всі проливаємо одну кров. Гарна думка, але не зовсім точна. Насправді є декілька різновидів людської крові. Наші еритроцити мають білок гемоглобін, що зв'язує кисень, даючи цим змогу транспортувати його по цілому організму. Але еретроцити мають ще один комплекс білків на зовнішній поверхні клітинної мембрани. Ці білки. Відомі як антигени, зв'язуються з лейкоцитами, імунними клітинами, які захищають нас від інфекцій. Антигени є ідентифікаційними маркерами, які дають клітинам імунної системи змогу розпізнавати власні клітини організму, не атакуючи їх як чужорідні тіла. Два головних типи антигенів A і B визначають тип крові. Але як ми маємо чотири групи крові з лише двох антигенів? Антигени кодуються трьома алелями. Різновидами певного гену алелі А і Б кодують антигени A і Б, тоді як алель О не кодує жодного. Поза як ми успадковуємо одну копію кожного гену від наших батьків, кожна людина має два алелі, які визначають групу крові. Коли трапляються різні алелі, один з них перевищує інший залежно від відповідного домінування для груп крові алелі A і B є домінантними. Тоді як алель-О є рецесивним, звідси A і A дають групу крові A, другу, B і B дають групу крові B, третю. Коли людина успадковує різні антигени, то за рахунок кодомінування продукуються і A, і B антигени з типом крові AB, четверта, Алель-О рецесивний, тому будь-який інший перевищуватиме його у парі з ним, даючи в результаті групу крові A чи B. Але якщо організму спадковує два алеля O, то клітини крові будуть без A чи B антигенів. Виходячи з цих взаємодій та знаючи групи крові батьків, можемо передбачити, які групи крові матимуть діти. Але чому група крові така важлива? Коли йдеться про переливання крові, знати правильну групу крові є питанням життя чи смерті. Якщо пацієнту з типом крові A перелити кров типу B або навпаки, то його антитіла відкинуть ці чужорідні антигени і атакуватимуть їх, створюючи цим тромб з перелитої крові. Враховуючи, що люди з типом крові АБ синтезують і А, і Бі антигени, вони не мають антитіл проти них, через що розпізнають їх як безпечні, стаючи універсальними реципієнтами. З іншої сторони, люди з першою групою крові не синтезують жодних антигенів, що робить їх універсальними донорами. Але їхня імунна система буде синтезувати антитіла, які відкидатимуть будь-яку іншу групу крові. На жаль, знайти донора для реципієнта є трохи важчим через наявність додаткової антигенної системи, зокрема резус фактора, названого на честь роду мавпрезос, в якого його вперше було виділено. Резус позитивний чи резус негативний свідчить про наявність чи відсутність антигену Ді в резус-системі групи крові. І крім перешкод при переливанні крові, резус-фактор створює певні ускладнення при вагітності. Якщо в резус негативної мами буде резус позитивна дитина, її тіло синтезуватиме резус антитіла, які можуть проникнути через плаценту і атакувати плід, що призведе до стану відомого як гемолітична хвороба новонароджених. У деяких культурах вірять, що група крові пов'язана з особистістю людини, проте це не підтверджено наукою. І, хоча співвідношення різних груп крові змінюється між популяціями, науковці точно не знають, як вони еволюціонували, можливо, як захист від хвороб крові ще з народження, або як випадковий дрейф генів. Врешті-решт, різні види мають різні набори антигенів, і насправді чотири групи крові, які однакові у нас з мавпами, здаються мізерними порівняно з 13 групами крові в собак. Переклад Софія Радкевич. Озвучено Дуб Студіо.